Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці, ми, як завжди, готуємо. Мабуть, багато готуємо, багато їмо. Ні, але їсти завжди щось потрібно. Тому будемо готувати. Сьогодні я хочу відійти від того, що я звикла робити зазвичай. Тобто будемо готувати м'яско. З фаршу будемо готувати, але не котлетки. Сьогодні я з фаршу хочу спекти м'ясний хлібець. Ось. Для цього підготувала собі форму. Маю ось таку форму, саме де печеться хліб. От, но я собі її вистелила пергаментним папером, тому що дуже рідко використовую цю форму, щоб не прилипло. І змастила ще навіть папір додатково рослинною олією. На хлібець я маю кілограм фаршу. Фарш у мене такий е, більш пісний, завжди, ну, так як стараюся жирного їсти менше, і так вистачає того жиру. Е, так що кілограм фаршу, дві цибулини, попередньо я собі стерла вже на терку, така кашка. Ви, якщо будете молоти фарш, можете відразу змолоти і цибулинки. Маю е, склянку поємністю двісті п'ятдесят мілілітрів вівсяних пластівців. І пластівці були заляті киплячим молоком, також поємністю двісті п'ятдесят мілілітрів. Це вже воно охололо. Ось і маємо ось таку кашу. От, три яйця, не знаю, чи казала, е, ложку олії рослинної. Дивіться, що в нас по спеціях. Чайна ложка з верхом солі, столова ложка меленої копченої паприки, чайна ложка з верхом гранульованого сухого часнику, пів чайної ложки меленого коріандру, пів чайної ложки суміші перців і пів чайної ложки мускатного горіха меленого. От і все. Все дуже просто і смачно, <laughs> як завжди. Дивіться, дівчатка, додаємо сюди. Звісно, в описі все буде, бо я, бачите, підготовилася і вже не ставила окремо молоко і не, не робила при вас, не запарювала ту вівсянку. Хочу сказати, що такий хлібець, колись давно дуже вже розказувала дочці, що ми робили такий хлібець, то дуже давній рецепт. Висипаємо сюди, можливо, навіть ще колись, чекайте, бо прилипли мої спеції. І повторю, і покажу. Колись ми робили такий хлібець з мівіною. От, зазвичай додають манної, якби крупи, манної кашки, щоб воно краще було, таке в'язка маса. Я сьогодні додала вівсянку. От. А варіацій може бути Кілька, і, можливо, колись ми і зробимо. Додали сюди нашу цибульку потерту. Б'ємо зразу яйця. Ось. У мене три яєчка, дівчатка, але вони в мене невеликі такі, бо яйця домашні і маленькі. От. Але я думаю, що на кілограм м'яса навіть, можливо, я ще яєчко додам, побачу. І все це старанно, дівчатка, вимішуємо до однорідної маси. Знову ж таки скажу, що хто боїться зіпсувати свої манікюрчики, одягайте, дівчатка, рукавички. А я роблю все старанно вимитими руками. Манікюрчики мені нема що псувати в мене без манікюру. Ну, в смислі, як? Звісно, ми всі доглядаємо за своїми нігтями, руками, але я маю на увазі, що в мене все коротко вистрижено, нігті, і щоб мені зручно було готувати, не люблю я нігті. Все, і гарно, ви, дівчатка, вимішуємо, і нам потрібно буде навіть так масу вибити старанно, щоб вона стала така однорідна, однорідна, щоб в неї вийшло все повітря. Тоді наш хлібець буде щільний і буде гарно нам нарізатися. Вимішуємо. Дівчатка, гарно ми вимішали наш хлібець, тобто наш фарш з приправками. Як на мене, я вже нічого не додавала, ні солі, ні перцю. Як на мене, все ідеально. Ось, бо все-таки солене перчене це ми любимо всі по-різному, мабуть. Хтось любить соленіше, хтось менш солоне. І тепер дивіться, що я роблю. Ось, беру пензлик і ось так ось усе заглажую собі старанно олійкою. Воно тоді й запечеться, буде гарна скоринка. От, і ставимо це все у нагріту духовку, дівчатка. Я ставлю на сто дев'яносто, ну я вперед прогріла духовку на двісті, зараз скручу на сто дев'яносто і будемо випікати годинку. А як спечемо, то продовжимо. Дівчатка, хлопці, допекли ми наш хлібець. Не дали йому охолонути, як потрібно, а уже нарізаємо. <laughs> Бо нам не терпиться. Ні, що хочу сказати, дівчатка. Дивіться, запікала я його годину десять при сто дев'яносто градусів.
Якщо е, такий хлібець, звісно, ми можемо споживати самі, приготувати і для гостей, і нарізати на тарілочку, е, якби подати, так? То, е, бачите, верх в мене гарно запікся, і я його е, не, навіть не підставляла під верх, щоб він загнітився. Як стояв на другій полиці знизу, так і пікся. Але ви собі через ту годинку десять можете витягнути з форми. Хоч такий хлібець можна запекти і в рукаві скрутити колбаскою, рукав для запікання. Це вже все ну, залежить, що ви маєте, і виходите з підручних матеріалів, так сказати. То можна, хто буде пекти в такій формі, як я печу саме для хлібчика, витягнути з форми, змастити ось ці боки ще олійкою і поставити ще на хвилинок десять під верх, щоб нам ці боки також гарно загнітилися, запеклися. От. Але хочу вам сказати, незважаючи на те, що ми, я вже його порізала гарячим, от в мене трошки він тут якби розсипалося більше. Тут гріночка гарно тримається, бо потрібно дати йому охолонути. Це по-перше. І по-друге, потрібно гарно вибивати м'яско, фарш сам. Якщо вам важко це зробити, то це можна зробити і лопатками, міксером. От, но гарно завжди потрібно вибити м'яско. Но по спеціях <laughs> для мене ідеально все те, як я люблю. І я вже гріночку з'їла, <laughs> скажу чесно, з'їм ще одну. Пробуємо, дівчатка і хлопці. М. М. Так, зараз будуть зі мною сваритися. Скажу вам так, це набагато смачніше магазинної ковбаски. Ви знаєте, як ви його приготовили, наскільки все ви чистенько і акуратно зробили, що це є натуральні продукти. От. І не смажене, а запечене, що є, звичайно, корисніше, як смажені котлетки. Так що готуйте, смакуйте, це зовсім не важко. По крайній мірі, поки є електроенергія, дівчата і хлопці, печіть. Ось. І завжди гарно подати, і це смачно, корисно. На сніданок, на обід просто на хлібчик з'їсти. І маю надію, що вам також, якщо ви приготуєте, смакуватиме. От. А зараз всім, хто їсть, бажаю смачного. Приходьте до мене в гості, завжди знайду чим пригостити, завжди готуємо щось смачненьке, свіженьке. Ось. Всім бажаю Мирного життя, якомога скоріше, щоб настала наша перемога. Молимося за наших захисників. Не забувайте, дівчата і хлопці, допомагати їм по мірі можливості, хто чим може, хоч потрошки. От, але наша допомога їм дуже потрібна. Зараз всім, хто їсть, бажаю смачного. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте канал, друзів запрошуйте, що вам не зрозуміло, запитуйте, завжди з задоволенням усім відповідаю і всім до зустрічі!